Я пізнаю світ, урок двісті двадцять третій, тиждень двадцять п'ятий. Тема Європа без кордонів. Історичний портрет княгині Ольги. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків Я пізнаю світ та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як ти розумієш мету створення Є С Європа без кордонів? Що цікавого ти можеш розказати про життя й правління княгині Ольги? На які корисні копалини багата Черкаська область? Які річки Черкаської області є найбільшими? Які притоки називають правими, а які лівими? Чому пиріжки стають пухкими? Які умови сприятливі для росту і розмноження дріжджів? Які властивості має вуглекислий газ?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка двадцять п'ята у підручнику. Розгадайте ребус та запишіть відповідь. Яке слово зашифроване в ребусі? Так, зашифроване слово Євросоюз. Скажіть, будь ласка, що означає це слово?
Так, Євросоюз – це об'єднання європейських країн. Так. Прочитайте твердження в наступному завданні та позначте неправильні твердження. Неправильні твердження позначте червоним кольором, а правильні можете позначити зеленим кольором. Отже, Європейський Союз – це об'єднання європейських країн, які співпрацюють задля миру та процвітання. Так, це твердження є правильним. Друге твердження. Метою створення Євросоюзу було розв'язання війн між сусідніми країнами. Молодці, це неправильне твердження, адже мета створення Євросоюзу – це навпаки припинення війн між сусідніми країнами. Третє твердження. Нині Є С об'єднує тридцять сім європейських держав. Молодці, це твердження є неправильним, адже нині Європейський Союз об'єднує двадцять сім європейських держав. Четверте твердження. На жовтому прапорі Євросоюзу дванадцять синіх зірок. Так, це також неправильне твердження, адже навпаки, на синьому прапорі Євросоюзу зображено дванадцять жовтих зірок. Наступне твердження. Мешканці країн Є С можуть вільно пересуватися в його межах. Так, це твердження є правильним. Сусідки України Польща, Словаччина, Угорщина і Румунія є членами Євросоюзу. Молодці! Це твердження є правильним. Сторіночка двадцять шоста у підручнику. Допоможіть Бобу пояснити мету створення Європейського Союзу. Європа без кордонів. Прочитайте твердження та позначте ті, з якими ви погоджуєтеся, та скажіть чому. Перше твердження – мир між європейськими країнами. Якщо погоджуєтеся з цим твердженням, поставте плюсик біля цього твердження. Поясніть ваш вибір. Наступне твердження. Чисте довкілля в Євро-, в Європі та світі. Якщо ви погоджуєтеся, виставляєте плюсик або іншу помітку. Поясніть свій вибір.
Дуже добре. Наступне твердження – єдина європейська валюта. Знову ж таки, якщо погоджуєтеся, можете поставити або плюсик, або галочку, або ту помітку, яку ви ставляєте. Та поясніть свою думку. Наступне твердження. Вільний переїзд з однієї країни до іншої. Не забуваємо, що після кожного твердження ми ставляємо помітку, якщо ми погоджуємося, і пояснюємо чому. Якщо не погоджуємося, то також пояснюємо чому. Наступне твердження. Праця в будь-якій країні Є С. Наступне твердження. Навчання в будь-якій країні Є С. Наступне твердження. Подорожі країнами Є С без перешкод. Наступне твердження. Співпраця та вільний рух товарів. І останнє твердження. Протидія міжнародній злочинності і тероризму. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, так що ж означає словосполучення «Європа без кордонів», на вашу думку? Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби та виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у раунді номер один?
Перевіримо. Відповідь вісім мільйонів тисяча п'ятсот. Раунд номер два. Який результат ви отримали у другому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь вісім мільйонів одна тисяча двісті. Раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевіримо. Увага! Відповідь дев'ять писемних історичних джерел. Чудово! Для виконання наступного завдання пригадайте український алфавіт. Вам потрібно розшифрувати і написати слова.
Кожному числу відповідає літера українського алфавіту. В якому порядку записані літери українського алфавіту, в якому порядку вони розташовані? Така і таке і число. Так, наприклад, якщо в нас буде число один, то буде літера А. Якщо буде число три, то буде літера В. Поставте відео на паузу та спробуйте розшифрувати і записати слова. Давайте перевіримо. Перше зашифроване слово – Ігор. Друге зашифроване слово – Ольга. Хто такий Ігор? Правильно, це князь, який правив після Олега, він правив Руссю. А хто така Ольга? Так, це дружина князя Ігора і почала правити Руссю після Ігора, так, після смерті Ігора. Сторіночка двадцять сьома. На сьогоднішньому уроці ви спробуєте скласти історичний портрет княгині Ольги. Розкажіть, що пам'ятаєте про її життя та правління. Можна за потреби скористатися підказками Нестора та інших літописців. Спочатку прочитаємо всі підказки. Установила погости, дружина Ігора на ім'я Ольга, не провадила воєн після приборкання деревлян, із сином своїм малим Святославом, Ольга з онуками, вирушила Ольга в греки до греків, побудувала в Києві Ольжин двір і Кам'яний палац, церкви Святого Миколая і Святої Софії. Наймудріша серед усіх людей. І охрестив її цесар, імператор Візантії. Із сусідами вміла зберігати мир. Надіслала посольство до володаря німецького Оттона Першого. Між невірних язичників світилася. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте розповісти те, що ви пам'ятаєте про життя та правління княгині Ольги. Молодці, так тримати.